Так, ви тепер давайте. Виправимо цей мама. Що ж, тепер давайте перейдемо до цього стояння і я польове. Там бачимо, серйозний діалог зав'язаться на сучаті. І ось тут момент. Момент у Разіво не передача напряму напрямку 17-го номера, а неповно попрацював у зборі. Остап Павлюка, Павлюка, Павлюк, раходить суперників. Ну немає підтримки, Остапа Павлюка вже зараз змулається простріл і опино стає рахунок. Все це дається, здається, це Далекі люди в обріво, борювальників в обріво, попри те, що є айтішниками, а ось облівав перший командний фонд. Короченко по флангу. Киоршиченко, Кирошиченко, виносяти позицію. Як завжди зв'язку проводить збори, що не проводять до участі, зборі гріннаса, як іменовиця, за кінцом витендов продовжується два. Не збориво є, як це ває. Осьмака, може, скупіти зразу з димцем Красніковим, але ось мак заходить Павлюка, не повна передача, яка виходить. Йоса пише 4. Ось так, я так дивлюся, тут а, немає вболівальники Майчестер-Сіті в цій трансляції другим номером. ловлячи на контратаку українців цього не вийшло зробити. Тому в другому таймі більш активніше, агресивніше почали діяти навіть деякі ломані. Папашенки, штабного меданчику. Антоненко, ліворуч, Василенко! там... м'яча Копашинський. прокидай на крыла Шевченко Шевченко. Шевченко простреляет подребал. на ударній позиції. после четвертых. Подувати дійсно дія сьогодні. На 100%. в попередньому політу провів непогану гру. І зараз так само, а тим часом нас вдається зробити на поту. Зрозумів, все, питань немає. О, так. Передача що... збори, як і боя, так і тривають. Номери. Перепрошуйте, QR коди Ви можете побачити два штуки. А перший збір. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я ста павлю робить рахунок 3-4. Це замежі кожні. Шевченко проти нього Немає. маркет, рекають, але що це біграє? Зараз я суперника пробував, поворот, на таку ударну позицію, перво варто пробувати. Ще один момент кращиков ми Якщо не збавляти ми збавлятиме те, може Може віддавати передати, якщо на мене хоче в деякій організаційному плані, все ж таки СТМ переважає свою команду суперника. Але в плані. перехопані від Краснікова. Красніков, Красніков, Проходить поживка. Це друга жовта картка! Це друга жовта картка, друзі, і це червона. зупиняй, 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 червона. Зараз отримує Василенко. О, почалося, друзі. Все, у нас на цьому погоди завершено. На все добре, до зустрічі.